Війна – це не лише руйнування міста, а ще й емоційне виснаження. Страх, коли чуєш звук повітряної тривоги або про загрозу обстрілу, та постійні переживання за близьких. Попри це, запоріжці продовжують жити, ходити на роботу та дбати про тих, хто поряд. Пані Інна каже, через щоденні обстріли майже не спить. Під час ударів завжди ховається за двома стінками, але паніка у цей момент перемагає.
Справляюсь не дуже, але намагаюся. Купила вітаміни групи Б, Б6 і магній п'ю. Не знаю, <laughs> сплю погано. Інколи, коли зовсім погано, встаю, роблю гімнастику. Рухаюсь. Мені у віці треба рухатися. Стріляють, не стріляють, а рухатися треба.
Вибухи лякають не лише людей. Маленька Джек Рассел тер'єр Олівія ховається у своєму переносному будиночку під час кожного сигналу тривоги. Її власниця пані Орина каже, собака боїться вже навіть доторків.
Вона не підпускає до себе, тобто, ну, якщо ми підходимо гладити, вона просто тіка, ну, щоб її не трогали. Даємо зараз заспокійливі, вони накопичувальної дії, але, ну, треба час, щоб подіяли.
Орина каже, сама вже звикла до обстрілів, але найбільше боїться лишати Олівію вдома наодинці. Тепер часто бере її з собою на роботу.
Їй зараз сповнилось 4 рочки, але, ну, вона дуже стресує, і це вже переростає в хронічне. Я не думаю про те, що якщо вона вдома сама, не дай Бог, ну, приліт буде у будинок, що, ну, з нею щось станеться. Так, хоч вона там поряд зі мною, і, ну, якось от спокійніше.
Перебування поруч з близькими, будь то людина чи тварина, дійсно заспокоює, запевняють психологи. Мовляв, у моменти, коли ми панікуємо, організм сам намагається нас заспокоїти, викидаючи у кров гормон стресу кортизол. Проте допомогти впоратись у такі моменти може тепла вода, обійми рідних та, найголовніше, не читати новини.
Бажано протягом цього дня налаштуйтесь таке, знаєте, дуже обережне ставлення, бережне ставлення до себе, як до дитини, яка втомилася. В цей день не перевантажуйте себе. Якщо можна скоротити робочий день, скоротіть його. Більше цей день проведіть на природі, проведіть з дітьми, менше читайте новин.
Навіть у моменти небезпеки можна трохи стабілізувати себе через дихання, через постійні рухи. У кожного свій спосіб триматись.
Коли нам небезпечно, коли у нас все тіло труситься, будь-яке фізичне навантаження, поприсідали, потанцювали, якусь руханку. Якщо з дітьми, це ще, да, навчіть дітей реагувати, допомагати собі.
В запоріжців теж свої ритуали, коли чують обстріли. Хтось з жителів обіймає рідних, інші люди просто лягають спати.
Треба показувати перед дитиною, що все добре, треба не панікувати. Я попереджаю, що зараз буде гучно, не переймайся, все буде добре. І, ну, вже зазвичай від мене заспокоює.
Та якщо обстріли і вже якийсь є стрес, ну я думаю, що дуже гарно звертатись до психолога, якщо прям дуже важко вже. Ну, а так просто намагатись відновлюватися. Просто йти і працювати, <laughs> тому що немає вибору, ти просто маєш це робити далі і все, продовжувати жити.
Саме в той час, коли саме йдуть постріли, це Ти знаєш, обіймаєш своїх діточок <laughs> і молишся. Я їм співаю. <laughs> Співаю, ну, це допомагає їх, ну, відволікається.
Це вже зайшло в привичку, я нічого не відчуваю, сплю, як кажуть, вбитий. І насамперед психіка адаптується у кожного. І ми люди такі, що зможемо до всього привикнути.
Психологи кажуть, навіть якщо здається, що вже звикли, тіло і нервова система продовжують жити в напрузі. Тому важливо щодня робити хоч щось просте для себе – відпочивати, більше спілкуватись, ділитись своїми переживаннями і звільняти себе від них, не соромитись просити допомогу і іноді тішити себе приємними дрібницями. Анастасія Митко, Елізавета Колеснікова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.